Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, також тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також, будь ласка, поставте вподобаєчку на підтримку цього відео, адже мені це дуже і дуже буде приємно і допоможе в просуванні мого контенту. Сьогодні ж ми зробимо з вами макіяж ось такий, новиночками від Lamel, колекція FLAMY. Якщо вам цікаво подивитися, що як до чого, як працює, як наноситься, то залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, сідайте зручненько і погнали! Розпочнемо із палітри тіней. Називається вона flamy lumineyes palette Sparkle Shadow. Це 401 номер Karma. Ось так це виглядає. У палітрі 9 відтінків, 2 із них матові, решту 7 шимерні. Різний шимер, але всі достатньо насичені, яскраві, цікаві. Це однозначно палітра не на кожен день. Я б сказала, що ось такий макіяж, як я сьогодні зробила, бо я хотіла спробувати практично всі відтінки якнайбільше, так? Це, як на мене, все одно too much, але вийшло достатньо непогано, так яскраво, дуже яскраво, темнувато, не на кожен день. Проте, якщо вам хочеться експериментів, то можна звернути увагу на цю палітру. Тут можна робити класні мономакіяжі або додавати акцент. Однозначно не на щодень палітра. Добре, зробимо свотчі. Перший відтінок. Ось такий красивий. Тут багато різних текстур. Вау! Ну і матовий. Дуже гладесенький, дуже-дуже гладенький, легко набирається. Він пилить, але дуже легко розтушовується, дуже швидко. В загальному мені сподобався цей матовий відтінок. І так, свотч перший. Угу. Це яскраво, жирно. Уф. Клас. Передається максимально добре. Так, тільки би ще рівно я свочила все це. Трохи додам цього матового. Розтушую. Угу. Переходимо до наступного дуже класного відтінку рожевого. Сам рефіл матовий, проте він має у собі багато-багато золотавих вкраплень <laughs> шимеру. І це виглядає дуже класно, мені подобається. І це не тільки напилення, а все ж таки всередині також присутній ось цей шимер.
І давайте засвочу. Дуже насичено. Дуже добре передається. Як ви зможете бачити під час нанесення макіяжу, відтінки всі набираються прекрасно на пензлик і прекрасно переносяться на око, на повіку. Дуже хорошої якості тіні. Щиро кажучи, я в захваті. Це клас. Це супер-мега круто, насичено, яскраво, цікаво. І останній ряд. Ось так виглядають ці відтіночки. І будемо сводчити. Так, ще трошки додам, щоб було краще видно. Так, сьогодні у мене вийшли не супер рівні свотчі. Це дуже-дуже достойні відтінки, прекрасної якості, прекрасна палітра. Якщо ви зацікавлені в яскравих макіяжах, в чомусь цікавому, в акцентах, то вартує однозначно звернути увагу, бо це вау! За достатньо бюджетні <laughs> кошти, за недорого. Чудова якість, дійсно. Я буду однозначно експериментувати. Все ж таки, я б не змішувала ці відтінки <laughs> разом, бо вони при змішуванні, як ви можете бачити, злегка перетворюються в такий бруд, не чіткий відтінок, а тут багато є класних кольорів. Я б все ж таки робила щось більше в моноісторії, давала тільки один акцент якийсь класний, але навіть якщо зробити соло повноцінний макіяж тільки цією палітрою і дати навіть багато відтінків, виглядає все не так погано, виглядає достатньо прикольно, цікаво, як на мене. В сьогоднішньому макіяжі, до речі, у мене використано 7 відтінків з 9. Це якщо постаратись, то можна було б використати всі 9, проте і так, <laughs> як на мене, трохи вже забагато. Нанесення буде зовсім скоро. Ще два слова про ось ці засоби. Я купила також собі олівчик, я вже його встигла зламати. Також колекція Flamy Twinkle Liner, Duochrome Eye Pencil. Відтіночок у мене 402 Illusion. У цій палітрі, мені здається, що тільки один відтінок є дуохромного такого лайнера. Далі у відео ми порівняємо з олівцями від Kaleidos, тож також залишайтесь і дивіться. Але давайте я швидесенько засвочу.
Ось так виглядає відтінок. Класний, лаймовий, дуохромить. Поки я нанесла сьогодні його на слизову, і він достатньо класно виглядає. Під деяким кутом це зелено-голубий, але так впрост дивитись, то лаймово-жовто-зелений. Красивий в загальному відтінок, мені подобається. Ось такий лайнер, <laughs> фломастер для губ. Також мені сподобався. Цікавий засіб, хоча на початку він мені трохи дивно малював. Надіюсь, що він буде стійкий. І якщо так, то має місце бути. Класний відтінок, мені сподобався. Це відтінок коричневий, злегка а-ля гнила вишня. У мене в косметичці і в колекції ще такого відтінку немає. Ну і туш. Сьогодні я її спочатку нанесла, проте для цього макіяжу було трохи недостатньо. Давайте спробую вам тут злегка показати. Відтінок коричневий, але все ж таки більше в ньому бордовинки. Це дійсно така вже гнила вишня, перегнила, переспіла. І у собі має такий якийсь легкий відблиск сатиновий. В загальному на щодень для щоденних макіяжів мені подобається ця туш. Вона не робить супер-мега якісь класні вії, супер об'єм. Ні, це швидше гарне розділення, легке подовження. В загальному війки виглядають акуратно, привабливо. Проте, якщо ви любите ефект такий трохи пожирніше, пояскравіше, це не той ефект. На щодень для мене це супер варіант. Вона також класно носиться, не розмазується, не осипається, не відбивається мені на повіці. Поки що я не маю нарікань до цієї туші. Коротка рецензія відбулася, тож переходимо до макіяжу. Я вас трошки приближаю і малюємось. І давайте розпочнемо із нанесення ось цих прекрасних-прекрасних тіней. Але спочатку кілька слів про ось цю базу під тіні. Я хочу сьогодні востаннє її, напевне, потестувати, бо вона не зовсім мені зайшла. Порівняю її із одною із кращих баз від Urban Decay. З одного боку нанесу її, з другого боку Urban. І, напевне, зроблю свою остаточну думку, остаточний висновок, тому що мені не зовсім подобається, як вона веде себе на повіці. Вона підскатується, не зовсім стійка, не найкраща база, яку я зустрічала, яку я маю в своїй колекції. Справа я нанесу її, розтушую пальчиком. Вона непогано вирівнює тон, вірніше, навіть добре, але те, як вона носиться, мені не подобається, тіні на ній Підскатується, що є база, що нема. Один результат, як на мене, принаймні на моїй повіці. У мене вони достатньо схильні до того, щоб скатувати всі продукти, бо є нависаюча повіка, не сильно вона нависає, але все ж таки нависає. І добре, з другого боку наношу Urban Decay Anti-Aging. Мені подобається ця база, хоча від NARS все-таки краще. І також розтушую. Вона лягає дуже невагомо, не так вирівнює тон, як ось ця від Kaleidos, проте на ній набагато краще носяться тіні. Ну і, звичайно, упаковка значно зручніша, ніж оця, з котрої постійно все витікає. Оскільки матових відтінків тут тільки два, то я <laughs> наберу ось цей, такий тауповий. Він достатньо пильний, гарно струшую, ще раз розгладжую базу, вона вже підсохла, і наношу в складочку. Угу. Відтінок красивий, гарно, гарно тушується. Не залипає поки що. Добре. Мені подобається. Угу. І також злегка-злегка нанесу на нижню повіку цей самий відтінок. І з другого боку зроблю все те саме. Розрівняю базу. Не знаю, чому так, але як уже є. Чи ні? Так само достатньо швидко все наноситься, дуже-дуже гарно тушується. Мені подобається цей відтінок. Відтінок тауповий, має у собі легку розовинку, сіринку, холодний відтінок. Угу. Ще більше заведу в складку. І на нижню повіку так само. Хочу сьогодні спробувати покомбінувати і використати якомога більше відтінків, але обов'язково мушу спробувати ось цей рожевий, бо він мене дуже-дуже манить. Цікаво, чи... бо він сам матовий, але має у собі золотаві блискітки, і чи ці блискітки тільки напилення, чи всередині також <laughs> є вони.
Цікаво, цікаво. Так, який би пензлик взяти? Давайте спробую ось цим плоским від Glam Shot. Набираю ось цей рожевий, також струшую і нанесу на рухому повіку ось сюди, на внутрішній кутик. Достатньо яскраво лягає. Можливо, це була помилка, але я тестую перший раз взагалі використовую цю палітру, тому є право на помилку. Ці блискітки також переносяться, і це виглядає дуже класно, дуже красиво. Мені подобається. Злегка хочу вище підняти, щоб цей відтінок був видний. Так, ну нанести його однозначно можна досить таки яскраво, навіть дуже яскраво. Добре, поки вистачить, я не продумала концепцію сьогоднішнього макіяжу, тому не знаю. Далі спробуємо фіолетовий. Я обожнюю фіолетовий. І спробую це все з'єднати. Ух, красивий теж. Це фіолетовий, але все в собі він має багато також голубеньких, бірюзових блискіток. Швидше голубеньких. Так, і чим це з'єднати? Уф, цей також, божечки, прекрасний. Давайте спробую поєднати за допомогою ось цього відтінку. У мене такий є розсипчастий пігмент від Inglot, і через те, що він розсипчастий пігмент у вигляді розсипушки, я ним не користуюся, бо мені лінь і незручно. Так. Так, але не так. Це мені не зовсім подобається. Що, якщо трошки додати з цього персикового? Ага. Отак. Так, я щось придумала, але не знаю, чи мені це вдасться. Витягну стрілочку ось цим. Оп, добре.
Повертаюся до розтушовочного ще раз і тут злегка витягую стрілочку. Знову темно-фіолетовий. І ось тут гарно все затемняю, змішую. Добре, зараз я тут придумаю, що ми зробимо. Спочатку оформимо ще нижню повіку. Однозначно на нижню повіку хочу <laughs> нанести ось цей прекрасний бірюзово-зелений відтінок. Він просто неймовірний. Головне, щоб він не осипався. Все гарно струшую. І помалесенько, помалесенько наношу, але всі відтінки, поки що, котрі я використовую, прекрасно набираються на пензлик і передаються, переносяться. Це вау! Однозначно, це палітра тільки для якихось експериментів, якщо ви любите яскраві макіяжі, щось таке, <laughs> таку жар-птицю, я сумніваюся, чи вигуляла я б на вулиці. Хоча, можливо, сьогодні прийдеться піти в магазин за покупками і чом би й ні. Але якісь мономакіяжі робити, думаю, що було б дуже цікаво. З нею можна погратися однозначно. І давайте ним же ж продовжу і з'єднаю наш макіяж. Угу. Чистим пензликом все підчищаю, тут легенько так стягую все докупи, витягую до скроні. Як на мене, у внутрішній кутик ока тут немає відтінку, але я спробую нанести цей самий персиковий. Він, я думаю, буде тут найкраще дивитись. Так. Злегка заведу і на нижню повіку, з'єднаю з цим зелено-бірюзово-салатово-голубим. І зроблю все те саме на другому оці і повернусь до вас. Надіюсь, мені це вдасться, бо з асиметрією у мене бувають проблемки. І давайте <laughs> спробую ще ось цей відтінок, такий бронзовий. Наберу на маленький пензлик і ось тут затемню зовнішній кутик ока.
Гаразд, і мені потрібно буквально легесенько підчистити. Візьму консилер, пензлик такий для оформлення брів. Наберу дуже-дуже мало, навіть залишки на руку перенесу. І ось тут зовнішній кутик. Злегка це все розтушую дуже-дуже-дуже обережно. І на слизову я хочу нанести ось такий олівчик. Давайте я його засвочу. Так, потрібно бути дуже <laughs> обачним, бо, як і Калейдос, ці олівці дуже швидко і легко ламаються, на жаль. Ось такий лаймовий відтінок. І давайте порівняємо із оцими олівцями від Kaleidos. Так, відтінок Solaris. Давайте зверху, з цього боку нанесу. Однозначно не аналог. Ось це Solaris. Вони мають темну базу, на відміну від Lamel. А з другого боку, це вже більш подібне. Але все ж таки Kaleidos набагато-набагато яскравіший. Але я не можу сказати, що від Lamel поки що мені не подобається або менше подобається. Так, він трошки світліший, не такий яскравий, проте також має місце бути. Подивлюсь, як він носиться на слизовій оболонці. Я думала, що нанесу з одного боку один, з другого боку другий, проте це не варіант, оскільки є все-таки велика різниця у відтінку. Тому і з одного, і з другого боку на слизову нанесу ось цей олівчик. Видно яскраво. Під цю палітру однозначно класно підходить, і не тільки, я взагалі люблю такі олівці наносити на слизову, вони дають цікавий акцент, і навіть якщо зробити якийсь супер нюдовий, <laughs> супер буденний макіяж, додати такий олівець на слизову, одразу все виглядає набагато-набагато цікавіше. І ось так виглядає моя слизова. Верхню слизову підведу чорним олівчиком. Одразу видна різниця між одною та другою стороною. Тут є, тут немає чорного олівця на верхній слизовій та міжвіці. Роблю все те саме з другого боку. І, звичайно, сюди хочеться накладних вій, проте я їх не люблю клеїти, в мене це погано виходить і мені не подобається ця тяжкість на моїх очах. Тому просто спробую нафарбувати вії, хоча Із сьогоднішнім макіяжем ця туш однозначно не справиться, оскільки я її вже пробувала. Так, і її буде тут, на жаль, дуже-дуже погано видно. Щоб було краще видно відтінок, я нанесу базу під тіні. У мене сьогодні це Dior. Злегка підкручу вії. Так, наношу. Гарно розподіляю, так, щоб появився ось цей білий пігмент. І з другого боку роблю все те саме. І переходжу до туші. Ось так виглядає один шар плюс база. До речі, цю туш я вже кілька разів використовувала, вона гарно носиться, не розмазується, не осипається, принаймні, <laughs> поки вона нова. А відтінок непоганий, проте не зовсім яскравий і практично не видно ось цього такого цікавого підтону. Просто злегка коричнева туш, але вона не робить якийсь мега-вау-ефект. Просто гарно розділяє, злегка подовжує, але зробити щось таке круте у мене з нею не зовсім виходить. І ось так це все виглядає. На жаль, мені все ж таки чорноти не вистачило, і я ще <laughs> один шар зверху додала свою улюблену туші від Maybelline Sky High. Тож, час перейти до губ. <laughs> І тут у мене є ось такий маркер в червоному відтінку. Сюди червоні губи, як на мене, взагалі не підходять. Не знаю, чому Ламель вирішила зробити в колекції Flamy саме червоний відтінок, оскільки достатньо яскрава палітра, і сюди якось так собі він підходить. Я б зробила якийсь нюдовий маркер, але давайте спробуємо. Ніколи раніше не пробувала, не наносила щось таке на губи, тому мені цікаво подивитися, як це буде виглядати. Ага, окей, він не червоний. Він... Угу. Ну, окей, це відтінок також гнилої вишні. Щось я думала, що він буде червоніший. Гаразд. Здається, я не вмію чимось таким малювати губи. Не зовсім він добре малює, мені не зовсім подобається, так. А ось галочку мені подобається, як вийшло. Тут я мушу зараз підправити.
Ух. Так, вийшло все дуже таки гранжево. Не знаю, подивимося. Надіюсь, що це буде дуже стійко, якщо воно в'їсться в шкіру і не буде відбиватися. А мені здається, що відбиватися не повинно, і буде добре триматися, то можна присвятити час і зробити з цим лайнером підводку. І зверху, так, ми зараз нам фарбуємо губи ще якоюсь помадкою, а можливо блиском. Зараз я подумаю, що сюди підійде. Але, ну, непогано. Як самостійний засіб однозначно ні. Проте і відтінок красивий, і зуби класно вибілює. <laughs> Добре, треба придумати, що зверху нанести. Ще більше блиску, я думаю, що це буде точно too much. <laughs> Але я спробую, у мене є від Shiseido ось такий блиск. Давайте нанесу на серединку. Ой-ой. Ей, забагато. Сподіваюсь, що блиск все це діло не роз'їсть. Швиденькі підсумки. Палітра класна. Лайнер для губ цікавий, має місце бути. Гарний відтінок, мені подобається. Туш на щодень гарно носиться, прикольно тільки для яскравих макіяжів, і до цієї колекції вона, як на мене, трохи не підходить. Тут все ж таки хочеться чорної. Цієї просто не вистачає. І олівчик для слизової. Перші враження також дуже класні. На даний момент все мені супер-супер сподобалося. Обов'язково дам вам знати, чи надалі все мені буде подобатись. Буду всі засоби тестувати. Якщо вам цікаво подивитись огляд на цю палітру, подивитися більше макіяжів, пишіть, і я для вас його зроблю. Якщо не цікаво, також, будь ласка, пишіть. А на сьогодні це все. Щиро вдячна вам за увагу. Дякую, що залишаєтесь зі мною, що підписуєтесь. Дякую, що додивились це відео до цього моменту. Якщо ви все ще зі мною, поставте, будь ласка, вподобайку. Вам не тяжко, а мені дуже і дуже приємно.
Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Пам'ятайте, що кожна гривня допомагає знищувати наших ворогів. Тож донатимо. А з вами була Іра. Зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!